Дочекались школярі своїх перших канікул у цьому році. Цікаво, що окрім того, що вони відпочивають від підручників та зошитів, ще й з користю проводять дозвілля. Так, наприклад, діти з уманських шкіл відвідали Уманський еколого-натуралістичний центр, де мали можливість познайомитися із роботою гуртків, побачити куточок живої природи та взяти участь у цікавій вікторині. У цьому році в центрі працює 38 гуртків та творчих колективів, в яких займається 715 учнів.
Наш заклад покликаний виховувати любов до природи в дітях, розуміння довколишнього середовища, проблем, які є в довколишньому середовищі у планети Земля, нагадати дітям ті традиції природокористування, яким відрізнявся український народ. В нашому закладі працюють гуртки еколого-натуралістичного напрямку, клуби екологічні, які працюють кожний над своїм проектом. І для початкової ланки ляльковий екологічний театр «Бембі», для середнього і старшого шкільного віку екологічний театр «Ера». В цьому році ми започаткували роботу екологічної ізостудії. Для дітей початкового рівня це намалюйка, а для дітей середнього і старшого шкільного віку це чарівний пензлик. У нас є куточок живої природи, в якому діти залюбки займаються і доглядають за кроликами, морськими свинками, хом'яками, декоративними крисами, черепахами.
Мені сподобалось маленькі черепахи, дівчинка, які їх кормили. Мені ще сподобалися криски. Вони дуже пухнасті, а ще вони живуть родинами. Мені дуже сподобалось.